Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання дивимось місто Одеса та Одеську область на період від 5 серпня 2023 року. Давайте подивимось на місяць до 5 вересня цього ж календарного року 2023. Яка ситуація, яка небезпека може йти з боку Російської Федерації у контексті війни? Так, дивимось, місто Одеса на місяць. Загроза може йти, ворог планує. Ворог планує спричинити ситуацію стагнації, такої в'язку ситуацію. У повітрі можливий запах такої гарі, тобто можуть бути, коли щось буде згорати. Ну, справа рук ворога. Окрім того, проплачені там є, які за копійку дають план, відкривають плями світлі, білі плями ворогу відкривають і дають план, де можна що пошкодити, незворотно пошкодити. Також є тут загроза для пам'яток, для історичних будівель, місцин. Зрозуміли, да? Все, що пов'язано з історією, все, що є цінним, ворог буде намагатися знецінити. Ну і, звісно, ворогу хтось допомагає. Ворог це планує за допомогою проплачених. Поки що це по ілюзії, поки що, ну от як в планах, в уявленні ворога. Дай Боже, щоб так і залишалось. Ще покажіть. Дивіться, ситуація зі страхом, нічним страхом, може повторитися. Ну, от без змін. Знову ж таки, ворог хоче залишити ситуацію незмінною з тим, що люди бояться знову, ну, пережити те, що вони переживали. Це пов'язано із морем.
Пов'язано із морем. Знову ж таки, тут можуть бути спалахи. Ну і взагалі то ворог має, знаєте, в нього мрія лякати людей. Це не то, що ну, от ворог от просто от лякає людей. Йому подобається гратися на емоційному стані людей. Окрім того, можуть щось вкидувати в пабліки. Карта медійності тут є. Щось можуть в Одесі ходити якісь негативні слухи, чутки стосовно поганого захисту, що внаслідок того, що нас не захищають, ми будемо переживати це. Ну от в такому ще люди ще переживають за це, що вони не захищені. Так, що ще можна сказати тут? Тут іде, знаєте, ситуація може повернутися дуже неочікуваним чином, коли оця от велика загроза, яка йде, вона може заблокуватися. Або тут наші підхоплять це швидко. Якщо буде щось загрожувати, мається на увазі, то наші повернуть, будуть спробувати повертати це у бік блокування. Будемо сподіватися на це. Будемо сподіватися, що вони заблокують, бо тут іде якби в пасив. Та карта війни перевернута, вона уходить в пасив. Але все одно, дивіться, ця карта може ще символізувати постраждалих, поранених. Ну, людина лежить, вона або відпочиває, або вона хвора. Але ми тут в контексті військових дій. Тому от ось по картах я бачу, що ще загроза є, потенційно, яка переходить в пряму загрозу, безпосередньо, яка може відігратися у реальності.
Тут іде загроза, дивіться, для того цінного, що знаходиться біля моря, біля води. Логістика перевертається, можливо, це загроза для кораблів. Або шляхи вони перекривають. Ну, якщо це щось цінне, то тут може йтися мова про матеріальне. Про матеріальне йде загроза. Знову ж таки, таке відчуття, ніби вони, ну от, те, що вони там погрожують морським боєм. Ну, і по ітогу для дітей є загроза. Не пускайте дітей на пляжі. Не пускайте дітей на водоймища, дивіться, перевернута карта дитини, вода, вода, перевернутий лицар і вежа, башня, вежа. Не пускайте дітей до водоймищ, до будь-яких водоймищ. Чи це аквапарки якісь, чи це відкритий водний простір. Не пускайте туди дітей, самі з ними не ходіть. Іде велика загроза для дітей. Так, тепер дивимось Одеська область на цей самий період з 5 серпня по 5 вересня 2023 рік. Загроза, небезпека. Ну, хочуть вони, хочуть. Щось, якісь цікаві вони. Те, що літає, воно якийсь новий вигляд має. Щось новітнє вони можуть пускати. Від чого, ну, щось буде літати вороже в повітряному просторі Одеської області. І наші будуть включати ППО. Ну, щось таке незвичне, незвичне. Це йде з простору моря, з морської акваторії.
Важка ситуація може йти. Загроза йде з північного, знаєте, вони нібито обстрілюють з двох напрямків. Десь поблизу і десь здалека можуть іти загрози. З північного сходу і з південного сходу. От якось так от. Загроза є для Одеської області також пряма. Але якась незвична зброя, щось незвичне те, що літає. Ну, незвичне те, що ми знаємо, ну, невідоме щось. Або вони нові щось зроблять. І при тому з якихось вкрадених запчастин вони це роблять. Вилучені з чогось запчастини. Ще покажіть. Атака буде. Буде атака з повітря. Багато. Може десь на кордонах лунати вибухи на кордонах. Може бути кордони між районами, кордони вода, суша, вода, береги, зрозуміли, да? Там, де земля поєднується з водою. Ну, знову ж таки, порти, порти. Порти там, де щось є цінне, цінність, ресурси. І ще. Ну, боротьба вогню, людям загроза йде пряма. І те, що літає, ці дрони, балалайки йдуть з моря. У мене свічка потухла. Дивіться, будьте, будь ласка, обережні.
Буде атака. Буде атака протягом цього місяця на Одесу, на Одеську область. Загроза для води. У вас з водою проблеми. І також йде загроза з боку води. Вогонь по воздуху з води, з морської акваторії. Ну, а якщо взяти тут, то можуть ще і десь з інших територій, з літаків. Запасіться водою, будь ласка. Ось такий розклад получився. Дякую вам за увагу і бережіть себе, будь ласка. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Дякую вам за ваші коментарі і вашу думку. Віримо в наше ЗСУ. Все є Україна, і ми перемагаємо.